По проханню наших клієнтів, які купують у нас Рсім і до нас звертаються, ми знімаємо це відео, щоб показати, як налаштовувати Рсім. Рсім можна налаштувати на телефоні, який заблокований на оператора. Щоб дізнатися, який у вас оператор, можете нам написати, та ми за додаткову плату для вас дізнаємося, на якого оператора заблокований ваш телефон. Як це дізнатися? Це або ви берете, що ваш телефон заблокований, як дізнатися, я маю на увазі. Ви вставляєте звичайну сім-карту українського оператора, вставляєте, і телефон вибиває в активацію. Якщо ви з таким стикнулися, або це ваш телефон точно заблокований на оператора. Він буде весь час так перезавантажуватись. Або ви просто заходите в налаштування телефону, заходите в загальні, про пристрій, і ось тут в цій вкладці буде блокування під оператора. І він буде заблокований під оператора. Для того, щоб налаштувати Рсім Keycard на телефон, який заблокований на оператора, потрібно обов'язково вам мати сім-карту нового зразка і обов'язково її підпиляти, для того, щоб вона була дуже тоненькою. Тобто не такою товстою, а такою тоненькою. Чому? Тому що якщо ви будете з товстою сім-картою вставляти Рсім, то ви в момент вставляння Рсім з сім-картою ви її пошкодите. Для цього потрібно її трошки підпиляти. Яким чином? Або напильником таким для нігтів, або ще для чогось, або такий, як у мене зараз. Тобто ви її берете і отакими рухами її підпилюєте, щоб вона була дуже тоненькою. Коли ви її підпиляли, ми її вставляємо правильним чином, ось цим зрізом до цього зрізу. Вставляємо сімку, загортаємо R7 і вставляємо в отвір телефону. Вставляємо і чекаємо, поки вискочить меню. Якщо воно не вискакує, ось вибираємо ось цей пункт. Тепер вибираємо T-Mobile. Ми знаємо, що наш телефон заблокований на T-Mobile і авто. Вискакує меню, натискаємо "Прийняти" і чекаємо, поки R7 самостійно налаштується. Заходимо в налаштування, заходимо в стільникові дані, роумінг повинен бути увімкнений. Він вже увімкнений, голосові дані є. Чекаємо, поки з'явиться мережа. Life з'явилося, 3G з'явилося. Блокуємо телефон. Обов'язково треба перевіряти на заблокованому екрані, чи працює Рсім. Для цього нам потрібно зателефонувати на цей номер. Телефонуємо на цей номер, блокуємо знову і чекаємо, поки телефон подасть сигнал. Телефонує. Приймаємо виклик, згортаємо наш виклик для того, щоб нам перевірити обов'язково інтернет. Бачите, виклик іде.
Все, він заблокувався. Заходимо в інтернет і перевіряємо. Так, інтернет працює. Відео актуальне на сьогодні. Ми налаштували зараз цей телефон 12 квітня 2023 року на прошивці 16.4.1. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі.